Привіт! Мене звати Саєвич Ліза, і я вас вітаю на уроці з природознавства. Тема уроку – вода на землі, властивості води, три стани води, колообіг води. Про що ми говорили на попередньому занятті? Пригадайте, як називається повітряна оболонка, що огортає нашу планету? Так, це атмосфера, шар повітря, що обертається разом із Землею. Повітря – суміш газів, до складу якого входить найбільше азоту та кисню, а також вуглекислий газ, водяна пара, інші гази та тверді домішки. Повітря безбарвне, прозоре, займає весь можливий простір. При нагріванні розширюється та піднімається вгору, при охолодженні стискається та опускається вниз. Також повітря рухається, і горизонтальний рух повітря ми називаємо вітром. Ми вже дослідили форму та будову землі, ґрунти та повітря. Сьогодні дослідимо воду. Що таке вода? Вода – це рідина, що кипить за температури 100 градусів за Цельсієм, перетворюючись на водяну пару, та замерзає за температури 0 градусів за Цельсієм. При нагріванні розширюється, при охолодженні стискається, але лише до температури плюс 4 градуси за Цельсієм. Коли температура стає нижчою, молекули води перегруповуються в шестикутники, за рахунок чого її об'єм збільшується. Тому при перетворенні води на лід вона знову розширюється. Де знаходиться вода на планеті Земля? Насправді простіше сказати, де її немає. Вода зосереджена майже всюди. Водяна пара є в повітрі та хмарах. Вода може випадати у вигляді рідких та твердих опадів, як от дощ чи сніг. З'являється на листочках росою та малює морозні візерунки на віконних шибках. Чимало води в твердому стані знаходиться в льодовиках. Воно є в ґрунтах та мінералах, у соковитих плодах та стеблах. Навіть люди складаються більше, ніж наполовину з води. Більше того, не можна не помітити на глобусі та картах світовий океан, адже 3/4 поверхні Землі вкриті водою. Так, найбільше води на нашій планеті знаходиться в рідкому стані, в океанах, морях, річках, озерах. Пригадайте, які океани є на нашій планеті? Як вони називаються?
Це Тихий, Атлантичний, Індійський та Північний Льодовитий. А ще зараз більшість держав офіційно визнає ще й п'ятий – Південний океан, що омиває узбережжя Антарктиди. А які водойми України ви знаєте? Частину її території займають Чорне та Азовське моря. В Україні біля 70 тисяч річок та близько 20 тисяч озер. Два озера навіть занесені до семи чудес України. Це Світязь, найглибше озеро України, та Синевір, найбільш високогірне озеро серед українських водойм. Це озера з прісною водою. Але в Україні також є й солоні озера. Наприклад, Сиваш. Воно таке солоне, що з нього видобувають кухонну сіль в промислових масштабах. Та ще більше у нас штучно створених водойм – ставків, каналів та водосховищ. Взагалі, солоної води на планеті Земля значно більше, аніж прісної. А використовувати для пиття можна лише прісну воду, яка не однаково доступна в різних куточках планети. Коли люди забруднюють водойми, ті стають непридатними для вживання. Щороку кожна людина використовує близько 1,5 мільйона літрів води, і цей ресурс складно відновити. Учені працюють над створенням різних механізмів для очистки води та опріснення солоних водойм. А людство зі свого боку повинне цінувати воду, ставитись до неї ощадно. Вода – дивовижна речовина, яка за земних умов може перебувати в усіх трьох агрегатних станах. Пригадайте, чим відрізняються речовини в різних агрегатних станах? У твердому агрегатному стані молекули речовини знаходяться щільно відносно одна одної. У рідкому – вільніше, в газоподібному – на ще більших відстанях. Тож, у яких агрегатних станах може перебувати вода? У річках, морях та океанах вода знаходиться в рідкому агрегатному стані. Нагріваючись до температури 100 градусів за Цельсієм, вона починає кипіти, тобто швидко випаровуватись. Отже, вода стає парою, тобто переходить до газоподібного стану. А якщо температура води опускається нижче 0 градусів за Цельсієм, тоді вода замерзає, стає льодом, переходить до твердого агрегатного стану. Проте, якщо ви хочете охолодити напій у морозильній камері, ніколи не ставте туди пляшку, заповнену рідиною доверху.
Чому? Проведемо експеримент. Спробуйте разом зі мною. Для цього вам потрібна пляшка, поліетиленовий пакетик та резинка. Налийте повну пляшку води, але кришку створіть власноруч. Закрийте пляшку поліетиленом та зафіксуйте резинкою. Після цього залиште пляшку з водою в морозильній камері. Я заздалегідь виконала всі ці інструкції. Як гадаєте, що в мене вийшло? Погляньте на місце нашої саморобної кришки. Поліетилен став опуклим та вигнувся. Вода перетворилась на лід і розширилась у своїх об'ємах. Через це трохи вийшла за межі пляшки, посунувши нашу кришечку. Ми щойно довели експериментально, що вода, замерзаючи, розширюється в об'ємі. Отже, вода – це рідина, що випаровується за температури 100 градусів за Цельсієм та замерзає за температури 0 градусів за Цельсієм. При нагріванні розширюється, при охолодженні стискається, але при перетворенні на лід знову розширюється. Завдяки своїй властивості змінювати агрегатні стани, вода легко переміщується на великі відстані. Частина вологи випаровується під сонячним промінням, підіймається вже у вигляді водяної пари та переміщується разом з повітрям. Підіймаючись вище, пара поступово охолоджується, конденсується, тобто перетворюється знов у воду, збирається в хмари та випадає опадами на інших територіях. Частина води потрапляє у водойми та змішується зі світовим океаном. Частина всмоктується ґрунтом, а потім разом з ґрунтовими водами впадає у материкові водойми чи повертається до світового океану. Цей процес називається колообігом води в природі, і він повторюється знову і знову. Вода – надважлива рідина для підтримки життя живих організмів. Нею живляться рослини і тварини, зволожуються ґрунти. Вода також є середовищем існування для багатьох живих організмів. Вода необхідна на великих виробництвах. Її можна використовувати для охолодження чи нагрівання будівель, для очищення предметів. Також варто сказати і про ще одну важливу властивість води. Візьміть склянку води, додайте до неї ложку цукру та перемішайте. Що ви спостерігаєте, перемішуючи цю воду? Куди дівається цукор? Цукор так і залишається в склянці, але вода цей цукор розчинила. І тепер у склянці розчин цукру, а сам цукор – розчинена у воді речовина. Так само відбудеться, якщо ми візьмемо замість цукру сіль. Через певний час сіль у воді розчиниться, і ми отримуємо розчин солі у склянці. Про яку властивість води це говорить?
Так, вода вміє розчиняти в собі речовини. Вода – розчинник, вона може утворювати суміші з іншими речовинами. І завдяки цій властивості вона може розчиняти та транспортувати поживні речовини по всьому тілу людини, тварини чи рослини. Вона є у складі деяких хімічних речовин, більшості продуктів та сумішей, що ми використовуємо в побуті, наприклад, шампунів, ліків та парфумів. Вода в природі завжди містить розчинені речовини. Така вода називається мінеральною, бо в ній розчинені мінерали. До речі, в Україні знаходиться майже 500 джерел різних мінеральних вод. Зараз перед вами на екрані карта. Крапками позначені деякі з джерел мінеральних вод. Але чи всі речовини може розчинити вода? Ні. Речовини можуть бути розчинними, як сіль та цукор, і нерозчинними, наприклад, пісок. Перевірте це експериментально. Спробуйте після попереднього досліду з розчиненням солі й цукру розчинити в іншій склянці ложку піску. Пісок нерозчинна речовина, а отже і в нас у склянці він так і залишиться незмінним. Як бачите, води значно більше в нашому житті, аніж нам здається. Але і ставитися до неї варто обачливіше, ніж ми ставимось. Сьогодні ми з вами говорили про воду, її поширення на землі, також використання. А також досліджували властивості води. Пригадайте, які властивості має вода? Це прозора рідина, що не має смаку та запаху, кипить за температури 100 градусів за Цельсієм та замерзає за температури 0 градусів за Цельсієм. При нагріванні розширюється, при охолодженні стискається. Але цікаво і те, що при подальшому замерзанні вода стає льодом та знову розширюється. Вода може перебувати у трьох агрегатних станах – рідкому, твердому, наприклад, лід, та газоподібному – водяна пара. Завдяки своїм властивостям вона вміє мандрувати на великій території. Це називається колообіг води в природі. А також є розчинником, може розчиняти в собі деякі речовини. І як казав французький письменник Антуан де Сент-Екзюпері, вода, у тебе немає ні кольору, ні смаку, ні запаху. Тебе неможливо описати. Тобою насолоджуються, не відаючи, що ти таке. Не можна сказати, що ти необхідна для життя. Ти – саме життя. Бережіть воду, досліджуйте світовий океан. До зустрічі!